Як і де можна безплатно лікувати безпліддя? Послуги з лікування безпліддя у рамках програми медичних гарантій надають 15 медзакладів. Українки віком від 19 до 40 років можуть безоплатно отримати першу спробу запліднення, яку медзакладу оплатить Національна служба здоров'я України. На лікування безпліддя у бюджеті закладено понад 1 мільярд 870 мільйонів гривень. Це кошти на близько 30 тисяч циклів лікування безпліддя. За один цикл штучного запліднення держава платитиме понад 60 тисяч гривень. Середні показники успіху близько 30%, тож можна очікувати близько 10 тисяч новонароджених українців. Хто може отримати послугу? Медична послуга за пакетом лікування безпліддя за допомогою допоміжних репродуктивних технологій надається за умови встановлення діагнозу жіноче безпліддя або чоловіче безпліддя. Вік пацієнтки на момент початку циклу має бути не більше ніж 40 років. Алгоритм дій. Крок перший. Жінка має звернутися до акушера-гінеколога в спеціалізованому закладі, який має договір із НСЗУ на пакет профілактика, діагностика, спостереження та лікування в амбулаторних умовах. Направлення для цього не потрібне. Знайти такий заклад можна на порталі Національної служби здоров'я України або зателефонуйте до контакт-центру НСЗУ за номером 1677. Оператор підкаже найближчий заклад та його контакти. Крок другий. Далі лікар-акушер-гінеколог проведе обстеження, визначить показання до проведення екстракорпорального запліднення, за необхідністю скерує на консультацію до суміжних спеціалістів. Крок третій. На цьому етапі може знадобитися стаціонарне лікування або дообстеження. Лікар-акушер-гінеколог може направити жінку до спеціалізованого багатопрофільного закладу або перинатального центру, де надають безоплатні послуги в межах пакетів хірургічні операції дорослим та дітям у стаціонарних умовах і стаціонарна допомога дорослим та дітям без проведення хірургічних операцій. Крок четвертий. Після дообстеження мультидисциплінарний консиліум лікарів прийме рішення про лікування безпліддя та відсутність протипоказань. Крок п'ятий. Жінка може самостійно обрати місце лікування із переліку закладів, які уклали договір із НСЗУ за відповідним пакетом медичних послуг. Чи є послуга повністю безоплатною? Безоплатно в межах пакета лікування безпліддя за допомогою допоміжних репродуктивних технологій жінка може отримати один повний цикл на рік у разі настання вагітності. При цьому після народження здорової дитини наступні цикли не оплачуються. Пацієнтка може отримати другий повний або неповний цикл на рік, якщо вагітність не настане. Доплачувати за цю послугу не потрібно. Лікування можливо як амбулаторно, так і на умовах денного чи звичайного стаціонару, залежно від призначень лікаря. Медичний заклад гарантує конфіденційність лікування.